Вітаю вас всіх! І сьогодні ми знову зустрічаємось в нашому плейлисті «Спадковість у тварин». Сьогодні загадкова тема ахалазія стравоходу, саме її генетичний варіант у собачок, хоча вона зустрічається також і у котів. А чому тут невизначеність? Ви дивіться, скільки є синонімів схожого чогось. Так, у нас буде генетика, а в принципі, як подивитись на всі ці синоніми, то, звісно, стає зразу зрозуміло, що у світі хто тільки не займався цими проблемами. Тобто проблема є, а єдиної думки на, на цю проблему немає, навіть не можуть визначитися з назвою. Ну, а тотально це порушення моторики стравоходу, і складність полягає саме в діагностиці і лікуванні, тому що м, все це, ну, дуже різно лікується. Наш варіант генетичний, він краще лікується хірургічно, але є і терапія препаратами, є аналоги такого захворювання у людини, звісно, вони краще вивчені. Є аутоімунна, да, прогресуюча така хвороба, є суто генетична, давайте подивимось, тут є такий варіант мутації. Ну, в принципі, більше зараз схиляється, що є е, найпоширенішими, це саме генетичні, так звана родинна ахалазія. У людини мутації генів тут два варіанти, ну є А один там розлада, е, тому що там проблеми з функціональними білками або з випрацюванням азоту, оксиду азоту, да, як розширювача, дилататора. Ну і найпоширеніші тут представлені мутації, причому може бути, ну, доволі розповсюджена в сім'ї. Ну і, звісно, буде залежати лікування від того, який варіант. Краще всього, звісно, лікувати хірургічно, особливо це якщо вже запущена форма прогресуюча. Ну, є, якщо хірургічні ризики дуже великі, то є і фарм варіант, варіант терапії. Ну, а в чому взагалі полягає проблема? Тому що що таке ахалазія стравоходу? Вона може бути вродженою, як ми, і ми зараз розглядаємо саме вроджений варіант. Це захворювання нейрогенного походження, найчастіше виникає після сильної стресової ситуації, в яку потрапила тварина, але а, а може бути на фоні постійного навантаження. Тобто це може бути один вплив стресу, а може бути постійна робота. Ну, наприклад, у робочих собак, там, пошукових собак, поліцейські собаки в постійному напруженні, і потім проявляються такі спазми циркулярних м'язових волокон стравоходного сфінктера. Тобто вони не здатні розслабитись. Звісно, найкращим способом діагностики є генетичний аналіз, ну, так як він може бути недоступний, Тут є проблеми з діагностикою. Звісно, треба диференціювати спочатку від інших проблем. А симптоми, як ми бачимо, дуже-дуже розмиті. Тобто вони включають, що неможливість ковтати, інколи такий блювотний напад, відрижку, аспірацію, кашель і так далі. Все це дуже-дуже нагадує нам, ну, те, що не глотає, не ковтає собака, це, що ми скажемо, це сказ. Бо я навіть не уявляю кількість оцих неправильно поставлених діагнозів у котів і у собак. Да, тобто нездатність ковтати. Крім того, що сфінктер не відкривається, коли переповнюється саме стравохід, є вирогідність того, що буде потрапляти їжа або вода, або просто слина в дихальні шляхи, тобто в легені. В кінці кінців починається запалення, задишка, пневмонія і все. От написано пневмонія внаслідок аспірації. І тварина, звісно, загине від пневмонії. Але так як вона не ковтала, то перше, що прийде на думку, це все, у неї сказ. І, скоріш за все, ще потім будуть наслідки у власника, да, тому що, звісно, захворювання смертельне і дуже таке небезпечне. Ну і е, в тому, що така вся складність винен цей варіант, да, е, модель е, будови цього сфінктера. Причому він настільки складно побудований, а працює ще складніше. <laughs> Я ніколи не могла собі уявити, що може бути так все дуже складно. Що е, якщо навіть ви відкинули запалення, наявність інородного тіла, наприклад, наявність пухлини і всього подібного, то у вас ще маса варіантів залишається, і від того, як м'яз скорочується, оцей складний м'яз, буде залежати постановка діагнозу. Тому що, як ми бачимо на цьому нижньому малюнку, перше і що частіше буде зустрічатись, це саме деструкція цієї частини стравоходу через закидання кислоти або, ну, цього шлункового соку, і в кінці кінців постійне запалення, а потім рубцювання, запалення, рубцювання. Запалення, рубцювання викликає розростання фіброзного такого рубця, який перекриває просвіт. Але він його перекриває не на сто відсотків, там все одно залишається отвір. Тобто, да, проблема є, але це зовсім не наш варіант. Будемо рішати його, ну, ви відкинули цей варіант. Далі є ще таке кільце, да, ми бачимо, воно утворилося, кільце Шацьке. Це стан, коли кільце.
Теж з фіброзної тканини стискає нижню частину стравоходу. І, в принципі, лікарі теж досі не знають, що воно таке, звідки воно взялося, як воно розвивається. Ну і е, картинка характерна дуже, тому поплутати його з ахалазією теж не можна. Да? Така, утворюється така порожнина начебто, да? Кільце дуже вузьке, ну це теж не наш варіант. От нижче справжня ахалазія, і що ми можемо тут сказати? По-перше, ділянка охвату велика, майже весь сфінктер буде задіяний. По-друге, отвору майже нема, не в випадку з, да, з, кислотною, з кислотним ураженням. Давайте подивимося, тут навіть просто ну, ну, не, жодного отвору. Тут тільки механічно можна розширювати щось. Навіть барій, бачите, він майже не проходить через цей отвір. Хоча зверху ну, дуже розширена, да, дилатація пройшла. <clears throat> Цей, ну, щось там, вода, слина, ком якийсь, він набрав в себе, але сфінктер не працює. Він щільно закрив отвір і не дає проходити вмісту в шлунок. Закрито щільно. Ну і причина саме буде в цій ахалазії, інколи вона буває дуже молодих тварин, так? Вона може бути як вроджена аномалія, може бути набутою нервовою, да, нервовим розладом, ну, скоріш за все, все одно генетична схильність. І вона, ця схильність, виявлена у порід, ну, наприклад, золотисті ретривери, кокер-спанієлі, навіть зараз є така інформація, що бульдоги, мопси і боксери і так далі. Ну, рефлекторно все відбувається. Взагалі ми знаємо, ці ковтальні, дихальні рефлекси, вони дуже складні, і треба перемикати роботу надгортанника. Да? І ці ж самі гілки, як ми бачимо, ядер, вони йдуть до самого сфінктера. Тому проблема в кінці кінців захопить все одно ділянки, які розташовані вище. І от коли <clears throat> вже почнуться проблеми з надгортанником, тоді, скоріш за все, і, і побачив власник це блювання, да, потрапляння в дихальні шляхи їжі, наприклад, або води, кашель. І от тоді він відреагує. А це нам каже, що це вже термінальна стадія, можна так сказати, що вже ну, просто е, приведуть вам собаку, яка вже, скоріш за все, має запалення легень.
Як діагностувати, що робити? <clears throat> По-перше, треба зібрати анамнез, да? Що, коли побачив, фізичне обстеження, звісно, потім виключаємо все, що може викликало травму, звісно, сказ, виключаємо наявність пухлин, сторонніх тіл, ну і потім треба проводити що дослідження саме самого цього місця, де у нас є проблема. Як ми побачили, поміряти треба P H в стравоході, щоб виключити спочатку потрапляння кислоти з шлунка в стравохід. А вже потім, да, коли ви кільце виключили, будемо визначатися, що за проблема. Тут у нас є е, тести діагностичні, дам я, звісно, інформацію, причому можна провести тест на рідину або е, якийсь жорсткий корм, м'який корм. Ну, в принципі, якщо вже є навіть на рідину, да, проблема, то на жорсткий корм тим паче. Ну і як воно відбувається? Причому може відбуватися варіант закриття, да, от, в тому ж місці, яке вище самого сфінктера, щільне закриття, занадто щільно, да, і на великій ділянці, це теж не норм. А може бути таке порушення, е, такий, скажімо, спазм тотальний всього стравоходу. І от саме от цей тотальний спазм, він і характерний е, всім собачкам з короткою шиєю. Ми знаємо, у них є проблема з трахеєю, занадто довго трахея закручена, ну, у них така ж сама проблема і з стравоходом може бути. Він такий зібраний в гармошку, а плюс ще спазмувався, і ми побачимо <clears throat> таку ситуацію. Ну, далі там варіації. Бачимо, на, треба визначитись з симптомами. І повернемось до цієї картинки, де ми можемо поділити на перший, другий, третій тип ахалазії. Отут все хірургічне лікування, по ньому ми зараз пройдемось окремо, тому що, в принципі, причина механічна. А якщо причина механічна, то треба механічні способи лікування. Да? Цю дамбу треба зруйнувати. Є розширювачі, буржі, і, як правило, вони, да, потребують введення їх під наглядом ендоскопічним, балонні розширювачі. Це зараз найсучасніші методи лікування, і навіть окремо зараз ахалазійні розширювачі. Бачимо, що процедура, звісно, або під контролем УЗІ, або рентгена краще, і ми тут що? Повинні щось не тільки розширити, а ще провести процедуру. Процедури дві варіації. Ну, тут якісь зараз я знайшла, що можна, от якраз це буржа, да?
Це балон, але балон не простий. Балон має спеціальний прибор, який випромінює, це лазер, да? І ми також можемо використовувати інший варіант – це введення ботулотоксину. Зараз ботулотоксин найбільш ефективний, тому його приміняють. Ну, а це, наприклад, варіація з введенням обробкою лазером. Не знаю, наскільки вона ефективна, це описано у людини, ботулотоксин у тварин також. Ну і далі, які у нас можуть бути прогнози. Прогноз, в принципі, непоганий, але є одне но, але, да, тому що цей спазмований м'яз, він потребує повторних сеансів введення ботулотоксину, як завжди. Він не дуже довго працює, тому один раз на шість місяців треба повторювати. Наскільки ефективним буде лазер, теж не можу сказати, але думаю, що така ж сама ситуація. Одне класне – це те, що, в принципі, це не така важка процедура, вона не потребує там якихось складних маніпуляцій, аби тільки був спеціаліст і був такий прибор. Ну і, звісно, якщо не лікувати, то, на жаль, прогноз буде негативний. Ну і є фармакологічна терапія, написала у людини, да, тому що не можна використовувати зразу без перевірки ці препарати на собаках. Да, тут треба використовувати блокатори. Знову ж таки, повернемось до цього слайду. Бачимо, що проблема та саме на місці синапсів, і як частіше за все, да, от оксид азоту або ВІП, ну, в залежності від того, яка, яка саме патологія. Я думаю, що навряд чи ви дізнаєтесь саме, яка буде проблема. Або це оксид азоту, або якийсь пептид. Навряд чи ви цього дізнаєтесь, але можна блоканути самі рецептори до ацетилхоліну, і всі препарати побудовані на цьому. Приймати, скоріш за все, протягом життя. Тому, скоріш за все, ж знов хірургічне втручання буде більш ефективним. Ну, ми будемо розглядати інші варіанти спадкових хвороб у тварин. Сподіваюся, це допоможе вам в вашій практиці і скоро побачимось на нашому каналі. До побачення!